Ось показую усім дуже злоякісну небезпечну групу у Фейсбуці, на яку підписались майже всі бабусі України та жінки віком 50+. Вона називається «Слава Богу за все». Мій син зробив його сам, але дуже засмутився, бо його ніхто не похвалив. Бляха, да, ну, невже ніхто не бачить, що це фейк? Це відвертий фейк, згенерований штучним інтелектом. Але наші люди наставили цій курці російській дуже багато лайків, у якої навіть анатомія ніг неправильна. І де ви бачили таку гігантську цибулю? Слів нема просто. Будь ласка, дорослі, відпишіть своїх стареньких від цієї злоякісної інфопомийки, яка засмічує стрічки Facebook, закриває оцим спамом донати, важливу інформацію, реальні новини від реальних ЗМІ. Будь ласка, рятуйте нашу Україну, проводьте з похилими родичами бесіди.